Все, що ми викидаємо, вони підбирають і на цьому ще й непогано заробляють. У Чемеровецькому районі майже три роки тому зрозуміли: гроші лежать у нас під ногами. Треба лише докласти трішки зусиль, аби їх підняти і перевести на заготівельний пункт.
Всі його розкидають, але ми все ж таки підбираємо і на цьому ми маємо сенс. Ми заробляємо на цьому е, невеликі гроші, але ми все-таки заробляємо на цьому гроші. І ще раз хочу повторитися, що ми по грошах ходимо, просто вчасно треба їх підняти з землі.
Для збору макулатури, целофану, скла і пластикових пляшок залучили сільські ради, лікарні та школи. Біля цих закладів працівники заготівельного пункту поставили свої контейнери. На самому пункті проходить три етапи роботи з цими відходами: сортування, пресування та відвантаження. Працюють два преси і три робітники. Один прес районне споживче товариство придбало завдяки обласному. Тут їм надали безвідсотковий кредит у розмірі сорока тисяч гривень.
Ті спеціалісти, які працюють в обласній спілці, весь час допомагають нас по вирішенню всіх питань. По якому питанню би не звернувся, є розуміння, є допомога.
Минулого року Чемеровецьке районне споживче товариство на триста п'ятдесят тисяч гривень збільшило свій товарообіг.
Да, в цьому магазині ми е, торгуємо свіжими овочами, фруктами, цитрусом, ковбасні вироби, сирні вироби, рибна продукція.
Тут прибутковими є усі підприємства. Ще одна особливість цієї організації – це функціонування їхніх торговельних точок у всіх населених пунктах, навіть з дуже малою кількістю населення.
В цьому приміщенні е,
В тих селах, де є по двісті-триста людей проживає, звичайно, їх не приваблюють, підприємців не приваблюють ці села, тому що там немає такого виторгу, там немає такого великого збагачення, і ми тісно співпрацюємо із нашим споживчим товариством.
Більше про те, як працює Чемеровецьке районне споживче товариство, дивіться у авторській програмі Ганни Ларнатович «В полі зору» на нашому телеканалі.